Жовто-багряне листя, бабине літо та осінній бебі-бум. Для світового материнства осінь 2011-го стала неймовірним святом, адже саме восени цього року народився 7-мільярдний мешканець планети. Крім того, існують версії, що легендарне дитя з'явилося на світ у сусідній Росії. Привід святкувати з'явився і у П'ятого каналу. Кореспондентка новин та програми «Ранок» Леся Головата вдруге стала мамою. До останнього Леся активно працювала як у кадрі, так і поза ним. За твердженням журналістки, під час вагітності малюк у животику лише допомагав і аж ніяк не заважав матусі у кореспондентських справах.
Зустрічалися глави церков з нашим президентом. І я пам'ятаю, що моїй дитині абсолютно не сподобалася або будівля, або те, що говорилося, він щось от страшенно в мене живіт ходив в різні боки. Але на загал він, я думаю, що тепер буде знати основні принципи написання сюжетів, синхронів. І так само, коли ти вагітний, наприклад, приходиш до когось на інтерв'ю, ти бачиш, що люди одразу змінюються, і ставлення у них до тебе робиться набагато кращим.
Маленький Ярема Захарович стійко витримав першу у його житті відеозйомку і з серйозним виглядом спостерігав за кореспондентами. Сім'я Головатих оригінально і з національним колоритом готуються до першого нового року свого молодшого сина.
Ярема для нас це був такий новорічний подарунок. Тобто ми дуже гарно провели Новий рік і от абсолютно несподівано вже в жовтні мали подаруночок.
До свого першого нового року готується двомісячна Єва Стець. У родині народного депутата та телеведучої П'ятого каналу Яни Конотоп цієї осені народилася чудова дівчинка. Донечка журналістсько-політичного подружжя дуже поспішала народитися, тому пологи відбулися у домашніх умовах.
Насправді, ні, це вже типу 2 місяці, давайте відмотаємо плівку, насправді все відбувалося от там. Типу, я коли проїхав, почув тут внизу крики, значить, Яни, я подумав, що все вже що стало страшне. Біжу, значить, по цим сходам, от, по цим сходам біжу нагору. Ну, от, там у нас знаходиться ванна кімната на другому поверсі. Оце от я біжу, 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 і з цього моменту я дивлюся і бачу, що отут лежить моя дружина. Заходьте, зараз я покажу. Оце наша ванна кімната. І от саме в цьому місці я бачу, що лежить моя дружина. Причому я кричу, типу, що ти впала? Вона каже, ні, ні, ну я просто народжую.
Після екстремальної появи на світ Єва не вередувала, вона взагалі мовчала, тим самим дуже сполохала батьків.
Я не знаю, я не пам'ятаю, що робив Юра в цей момент.
По попці, по спинці, масаж серця, ну ледь не там дихання рот в рот, причому я так розумів, що ще там хвилину вона не закричить, Ну, там, чи там декілька секунд, і мені Яна буде робити вже там штучне дихання.
Я сказала по попці, да. А я просто вмовляла, я розмовляла.
Після масового розголосу героїчних пологів журналісти, які жваво підхопили тему поповнення у депутатській сім'ї, зіграли у зіпсований телефон. І вийшла кардинально протилежна історія.
Через 2 тижні почитали в газеті там «Новий регіон Росія», що, типу, п'яний народний депутат України зарезал ножом для резки бумаги свою беременную жену, ведущую П'ятого канала.
Боже, жах якийсь.
Ну, оце от, конечно, було прикольно.
Зараз двомісячна дитина вже чудово орієнтується у політиці та журналістиці і навіть має свою власну думку щодо деяких політиків та кореспондентів. Особливу увагу Єва приділяє ведучим. До деяких зірок П'ятого каналу вона не байдужа. Зараз маленька Єва готується до свого першого нового року. Святкове вбрання батьки для неї уже підготували. А дівчинка набирається сил, щоб не проспати головну подію року. На одного президентського онука цієї осені стало більше. 28 вересня дочка другого президента Леоніда Кучми народила доньку. Щасливі батьки Олена та Віктор Пінчуки назвали її Веронікою. Народжувати майже у прямому ефірі вже добра традиція зіркових матусь України. Винятком не стала і співачка Ольга Полякова. 5 жовтня побачила світ її донька Аліса.
Этот шарик мой подарок, выше неба подними. Этот шарик мой подарок, только ты не урони.
Цієї дитини чекали усі шанувальники артистки, адже Полякова знімала величезний фільм «Привіт, декрет», у якому детально пояснила та показала усі нюанси вагітності.
Привет, декрет!
У сусідній Росії бебі-бум також б'є рекорди. 26 листопада на всю країну про своє батьківство оголосив Філіп Кіркоров. Дівчинку назвали Алла Вікторія. Народжувала Кіркорову дитину сурогатна мати. За твердженням друзів Філіпа, вона українка. А сам співак неодноразово захоплювався красою українських дівчат. Матусею вперше восени стала акторка Марина Могилевська. 41-річна артистка народила доньку, яку назвала Марією. Актриса зізналася, що до народження дитини просто існувала і тільки зараз починає жити. І материнство – головна роль у її житті.
Топ-топ-топ, ножками, хлоп-хлоп-хлоп, ручками.
Играет музыка, и зажигаю я, и доченька моя.
Удруге стала мамою мультяшна співачка російської естради Глюкоза. Наталія Іонова народила другу доньку. І хоч вагітність далася для співачки важко, Глюкоза уже вийшла на роботу і активно гастролює.
Бабочки в моем животе, это любовь к тебе. Не спрятаться, не скрыться, бабочки в моей голове. Это после любви, если так случится.
Президентські пологи у Франції. Карла Бруні народила Саркозі доньку. Дівчинка з'явилася на світ 19 жовтня. Дочка стала першою спільною дитиною президентського подружжя. Зараз на маленьку Джулію полюють усі журналісти Франції і не тільки. Публічне та товариське життя для місіс Саркозі предрікають і астрологи. Діти, які народилися під знаком Терезів, тяжіють до справедливості, тому батьки мають бути готовими до цього. Третя дитина у родині співачки Мел Бі. Колишня учасниця Spice Girls дуже хотіла мати доньку, третю сестричку для своїх двох дівчаток. Співачка ледве встигла доїхати до пологового будинку. Дівчинка дуже поспішала побачити світ, і пологи минулися дуже швидко. Х'ю Грант уперше став батьком восени 2011-го. У актора народилася донька. Щоправда, одружуватися Грант поки що не збирається, але приділяти максимум уваги доньці обіцяє. Завершує осінню розповідь Айшварія Рай. Актриса народила доньку. Увага до болівудської красуні була настільки велика, що букмекери приймали чималі ставки, чи народить актриса в призначений термін. Грудень місяць – місяць предноворічних див. Усі вже чекають на свята. Місто прикрашене казковою ілюмінацією. На головних площах країни святкові ялинки. Казковим місяцем грудень 2011-го став і для багатьох зіркових батьків. Журналістська родина Ільїних поповнилася другою дитиною. Ганна, редактор міжнародного відділу «П'ятого», працювала до останнього. І тому під час робочих моментів завжди прислуховувалася до маляти.
Будь-яка тема, ну, звичайно, якась позитивна тема більш, може, подобається, тому що ти відпочиваєш, в тебе якісь приємні емоції під час того, коли ти пишеш, щось робиш. От тут так, можливо, це більше подобається мені, а тому і дитині.
І ось 13 грудня о 12 годині дня Ганна Ільїних народила сина. Маля з'явилося на світ з ростом 52 сантиметри та вагою 3 кілограми 300 грамів. Леонід Олександрович уже друга дитина подружжя. Донька Маша, як і батьки, щаслива появі братика.
Мы ходили, видишь, почти до последнего. Вот, старались, вот как могли. Ну, В общем, несмотря на то, что работа такая очень такая насыщенная и активная, ребеночек спит и кушает. Так что с ним никаких проблем. <laughs> Поэтому я еще улыбаюсь. <laughs>
Ось такий календар бебі-буму 2011 року. Тисячі малят зустрічають свій перший новий рік та Різдво. А ось календар 2012-го. Давайте заповнювати його разом. Адже зараз час нових життів.